Привіт! Мене звати Ольга Рябушенко. Я змінила велике місто на життя в горах, керівну посаду в корпоративній сфері на підприємництво. Вже більше 10 років мені довіряють класні лідери, підприємиці, засновниці брендів. Я вірю, що все починається з твого стану, бо саме від твого стану залежить, які ти рішення приймаєш, як ти дієш і які результати отримуєш. Через індивідуальний коучинг я допомагаю повернути і тримати стан, з якого ти прокидаєшся з цікавістю до нового дня, з якого в тебе народжуються сміливі, класні ідеї і є енергія їх реалізовувати. В тебе є стан, на який приходять клієнти, можливості, гроші, і ти нарешті відчуваєш, що ти живеш, а не виживаєш. Після коуч-сесії зі мною ти виходиш з ясним баченням, що для тебе важливо, куди рухатись далі і що тобі заважає, чітким планом дій на наступний місяць і як прийти з точки А в точку Б, з глибоким відчуттям внутрішньої сили і з реальними, простими, практичними інструментами, які працюють, коли працюєш ти. Якщо ти відчуваєш, що це саме те, що тобі треба, напиши мені, ми проведемо коротку первинну консультацію. Це зустріч, де ми познайомимось і відчуємо, чи є в нас точки контакту для співпраці. Пам'ятай, єдиний головний проєкт, в який тобі варто інвестувати щодня – це ти.